Сьогодні у нас підсумковий зима-весна, підсумковий круглий стіл. Чому е, обрали, напевне, таку тему «Українська національна пам'ять»? Ну, е, всі, всі чули, що які планувались на двадцять друге е, провокації, планували ще раз підняти і розворушити тему, знаєш, Другої світової. От, і, ну, слава Богу, ніби чути, що нічого такого вже серйозного не буде. Все-таки вони бояться і вони знають, що може бути, якщо вони будуть дратувати от, шершня, як то кажуть. От, тому, е, якби нормально, але поговорити про це завжди потрібно. І в моїм, в моїм відчутті, от, національна пам'ять – це якийсь такий гіперміф, да, на якому будується, власне, ідеологія держави, ну і нація розвивається якби вперед, опираючись на неї.
Я вважаю, що для України е, оця історія Другої світової війни, вона має бути, ну, приблизно такого ж рівня підняття, як і у росіян, на е, нашій історичній скрижалі в творенні, ну, не національної міфології, а національної ідеології. Якщо брехати в історії, як це роблять багато народів, то після цього воно їм все вилазить боком. І я впевнений, що конкурентоздатна ідеологія може будуватися на правді, на історичній правді, на розумінні тієї правди. Що таке Друга світова війна для України? Я впевнений, що нам потрібно кардинально в мізках закріпити одну тезу, що без участі України і українців в Другій світовій війні німці б зупинилися десь на Тихому океані. Тобто оце ключовий стрижаль нашого розуміння війни. Ми не можемо говорити, що, що війна, розуміючи тотожність режиму радянського і німецького, ми не повинні говорити, що не повинні цю тотожність на солдат радянських проєктувати. Що стосується погляду на українську повстанську армію, зрозуміло, що він має бути особливий, цей погляд, тому що якщо ми говоримо відверто, то героїзм – це, ну, не, не завжди воювати на боці сильної країни, яка має величезні, величезні простори, ресурси, має союзників за океаном в Сполучених Штатах, має союзників за морем в, об-, в обличчі Британії і так далі. Тобто отака, за таку колосальну країну воювати значно легше, ніж воювати за свою справу в лісі, коли тебе нікого немає, крім е, твого автомата. І тому, окрім того, героїзм він передбачає, власне кажучи, особистий вибір. Що формує національну ідею? Її формує унікальність. Тобто те, що без України не могла відбутися перемога, це унікальність? Унікальність. Те, що УПА воювала в чотири рази довше, ніж Японія і е, Німеччина з Радянським Союзом, це унікальність? Унікальність. І те, що е, Україна воювала з Радянським Союзом, ну, мається на увазі з радянським режимом, е, в той час, коли вся Східна Європа, так би мовити, була глибоко на дні, це теж унікальність. Тому міфотворчість позитивна, якщо вона має бути, вона повинна ґрунтуватися на дуже-дуже серйозному і ретельному вивченні реальних фактів.
Росія як спадкоємиця Радянського Союзу, їй, в принципі, наплювати на кримських татар, дякувати Богу, є Україна, коли кримські татари, ну, вернулись в Крим, якби, і хоч щось, якби, ну, держава робила. Я розумію, що дуже мало. Те, що в нас національна пам'ять дуже спільна, це правда. Тобто були і періоди там козацької історії, Кримського ханства, коли там колись разом ходили, колись там один на одного ходили. От, і про це не треба забувати, про це треба завжди говорити. Просто інший момент, що а, іноді читаєш підручники з історії, да, і як якби показані кримські татари як варвари. Насправді, коли кримсько-татарський учень, да, дитина читає цю історію, я розумію, що а, ну, вона не буде до цієї держави ставитись відповідно, ну, нормально. Бо вони думають, боже, мої ж предки, вони ж різали українців.
Буквальна цитата генерального секретаря Ц К К П С С, що якби українців було менше, якби, або то їх би так само виселили, як інші народи. Була цитата е, такого, був е, ну, американський держсекретар Стеттінус, і він писав ці всі замітки, коли Сталін в сорок п'ятому році казав, як жаль, що я все-таки не прийняв це рішення виселити українців з України.
Треба сказати, що на сьогодні якогось чіткого єдиного прийнятого визначення, національ... що таке національна пам'ять, не існує. От. Його не існує як і в масовій свідомості, так і серед фахівців. В масовій свідомості є розрив між наукою і, і, і пам'яттю, і цими масовими уявленнями про минуле.
Подібна робота в європейських країнах, вона фактично є системою моделювання сучасної нації. Беручи за основу яскраві епізоди минулого, конструюється успішний, успішна нація на майбутнє. Що ми на сьогодні маємо? Я думаю, що швидше за все, не, не, змо, не змігши перетворити, скажімо, ідеологічні поступки в бік Росії в економічні дивіденди, влада, обпікшись в стосунках з Росією, буде пробувати шукати дуже обережних, ну, повернення до, швидше за все, європейських практик. Якщо тема зони вільної торгівлі буде продовжуватись, і, а особливо така приваблива карамеля в вигляді безвізового режиму стане, ну, більш зрозумілою і доступною, тобто, скажімо так, набуде жорстких часових рамок, то влада ця змушена буде знову бігти до поляків, знову брати матрицю Інституту національної пам'яті і пробувати будувати, перше, державний інститути за зразками європейськими, а по-друге, підручники. Підручники і, по-третє, якусь києвоцентричну е, е, логіку в гуманітарній сфері. Інакше е, просто ну, децентралізація і такий квазісепаратизм погубить і не тільки цю владу, і її фінанси, вкрадені в цій державі.
Стосунки периферія і центр завжди для України також були визначальними. Допоки Україна не буде сама формувати, як правильно сказав пан Цибулько, свій якийсь києво-центристський чи будь-який інший, там, не знаю, там, дніпроцентристський проект, чи який-небудь там центристський проект саме на своїй території, і перестане дивитися чи туди, чи в Брюссель, чи в Москву, чи в Вашингтон, чи, я не знаю, там, в Пекін. Я думаю, якщо ми таке зробимо, то щось в цій державі поміняється, виникне якась нова ідентичність. Пару основних якихось ідей, які я би хотів виокремити. Ну, от, власне, елемент психологічності національної пам'яті е, дуже присутній в таких е, площинах. Перше, наша самосвідомість. Друге, свідомість ми і сусід. Після цього свідомість вже виокремлюється. Ми і ворог, ми і друг. І ще наступний елемент ми і світ. То вже глобальна якась певна перспектива. Взагалі, якщо дивитися про глобальну перспективу сучасний е, стан гуманітарної там, науки і взагалі там тенденцій свідомості людства, зараз дуже багато хто говорить про пришвидшену історію. Зараз сучасність переживається значно більш інтенсивніше, як було до цього часу. Інформаційна доба, інформаційний шок, навантаження інформації дуже велике, люди перестають думати про минуле, живуть сьогоднішнім днем е- і починають забувати е- свої е- значить, корені. На базі цього виникає проблема, про яку згадували також тут колеги, це міфологія. На сьогоднішній момент, відносно того, що твориться в Україні, в мене виробилось два бачення. Тобто, <laughs> перше бачення, безумовно, щоб ми знову не були об'єктами чиїхось ігор міфологічних, треба боротися в першу чергу за е, українську владу. І змінивши владу, як на мене, це є первинна проблема сьогодні в Україні, що в Україні не українська влада, влада не українців, і тому ми постійно втрачаємо і гуманітарні знання, і, і, і наші, наші, е, наше минуле.
Коли ми говоримо про там Другу світову війну, чи як радянська школа вчить нас Велику Вітчизняну, то варто пам'ятати, що от у України, да, от термін саме був Ukraine, да, зрозуміло, англійською, ця суб'єктність є. Да, і очевидно, що для західної історіографії це все ж таки Друга світова війна, а не Велика Вітчизняна. От. І тут, от, намагаючись зрозуміти, а де ж от наше місце, да, і яким чином ми чи допомагаємо відтворенню міфів, чи ні, я хотів би відреагувати дуже коротко на цю от історію з реплікою Путіна. Да? От коли ми говоримо про те, що можливість російської пропагандистської машини, вона обмежена, ми не повинні забувати про те, що ми часто самі стаємо частиною навіть не цієї машини, а гри, яка, ну, насправді вона дуже примітивна, так? Але попри це вона дуже ефективна досі. Гра ця така називається. У відповідь на кожну заяву Кремля українська патріотична спільнота відповідає навпаки, да? Тобто це зеркальна хвороба. Да? І коли це акт мовлення здійснюється в виконанні не просто українців, да, а патріотичних українців, це фактично відтворення міфу про, по-перше, Велику Вітчизняну війну, і, по-друге, як про перемогу. Причому, ну, тут знову ж таки зрозуміло, що, можливо, для когось в Кремлі це досі перемога, да, от, але очевидно, що не для нас. І коли виникає тема того, що є, є історія, є історична політика, от для мене, ну, більш-менш очевидно, от хто має займатися історією, да? Нею повинні займатися історією. Коли йдеться про те, що от нам треба думати про те, як позиціонувати от події минулого для сьогодення, хто, хто цим держава має займатися, ну так давайте подивимося на те, як держава відкривала навіть наші архіви. Краще, коли історією, мовою і так далі займається суб'єкт, який має трошки більшу довіру, ніж от наша корумпована держава.
На жаль, тут не прозвучала така очевидна думка, її все ж таки варто було проговорити, що в умовах демократії і такої інтенсивності масової комунікації, яка в нас є, та ще й в умовах сусіднього авторитаризму чи неототалітаризму, сформувати якусь національну пам'ять як єдину національну ідеологію, яку будуть приймати всі, або хоча б переважна більшість, неможливо. І, відповідно, ми маємо бути готові до того, що ми е, будемо жити і надалі в умовах інформаційної війни. Тут вже питання до нас. Нам важливо не пропустити момент, коли влада буде готова піти умовно європейським шляхом, чи хоча б зробити крок в цьому напрямку. І просто перейняти це, цей смолоскип, який випаде з рук, да, да, чи нав'язати, чи забрати, коли він буде не потрібно, коли він буде з цією валізою без ручки, яку, тобто, викинути шкода, а нести тяжко. І перейняти, і працювати далі, як я вже сказав, працювати, не повторюючи офіціозних помилок командно-адміністративних методів Ющенка. Треба грати на тому, що так, ми перемогли, так, ми нація переможців.